Друзі, вітаю! Франція не розуміє заяв Трампа, мовляв, для чого атакувати Україну. І Франція <laughs> каже, що такої логіки вони не бачать, як можна взяти і звинуватити Україну. Слухайте, що там Франція? Ми не розуміємо, чому наші друзі, партнери нас атакують, чому намагаються нав'язати нам вибори, які нам точно зараз не треба. Нам треба нав'язати нову зброю, гроші, тиск на Росію. Ось це ми готові прийняти, реалізувати, більше того, перетворити це в перемогу. Ну от, замість того, щоб тиснути на Росію, ми отримуємо велику кількість каміння в нашу спину. Французам це не зрозуміло, нам не зрозуміло ще більше. Але давайте в цьому розбиратися, бо є інтерв'ю Путіна в коридорах якогось виставкового центру, є е, цей Борис Джонсон, який заступився за Зеленського і в цілому за Україну, є е, також Найджел Фараж, який в Британії починає типу набирати оберти, але є нюанси. Ну і Курська область, куди Росія намагається зараз направити чергову партію тушонки з Північної Кореї. Типу, піднімають ставки, ескалація, ну і плюс Путін каже, що готовий на непросту зустріч з Трампом, а на золоту зустріч. Ну отак от. Давайте все це швидко проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати першим всю оперативну аналітику, якщо хочете розуміти, що загалом в країні відбувається. Тому підписуйте. А, ну і знову ж таки, всі інсайди про мир. Підписуйтесь, а ми з вами починаємо. А, і ще ми з вами збираємо гроші. Другий механізований батальйон, купуємо п'ятдесят еф пі ві дронів. Ці дрони будемо якраз направляти на Харківщину, щоб швидше доїхали. Вчора ми почали, сьогодні ми вже з вами зібрали більше ніж п'ятсот тисяч, шістсот уже навіть було. Буквально при вас дивлюся, можливо, навіть зараз більше. Ну, одним словом, сімсот тисяч вже є на, на цьому. На банці докиньте, і ми за добу швиденько зберемо мільйон, і сьогодні ж їх перечислю виробникам, і максимально швидко вони будуть на полі бою. Тому, будь ласка, зробіть донат, швидше зберемо, швидше відправимо. Будь ласка, сьогодні той час, коли надіятись ми можемо виключно самі на себе. Але це не найгірше, тому що ми люди прекрасні і свою країну любимо і бережемо, тому точно не дамо її в образу ні путіністам, ні Трампу, ні кому іншому. Власне, Франція не розуміє логіку, про це заявила якраз таки речниця французького уряду Софі Пріма. Ну, знаєте, даже навіть <laughs> важко говорити, і нам, і нам не зрозуміло. За останні кілька днів Трамп зробив низку коментарів щодо України без консультацій зі своїми європейськими союзниками. Ми не дуже добре розуміємо таку логіку.
Вона каже, що коментарі Трампа були різні, мінливі і часто незрозумілі. Ну, що точно зрозуміло, маніпулятивно, брехливо і дико, це заяви Путіна. Ну, от, каже, що не просто зустріч хоче з Трампом. Треба, щоб одразу опрацьовувати рішення, запускати. Ну, зрозуміло, єдине рішення – це Україна. Та кістка, яка стала поперек горлу Путіна. Надіємося, що фінально він від цього не отямиться. Ну, але намагається маніпулювати Трампом цей Путін. Ну, от, і ми бачимо, дуже багато він сьогодні наговорив. Я зараз по всьому пройдусь, бо дуже багато маніпуляцій. Каже, що високо оцінює переговори в Ер-Ріяді. Ну, знову ж таки, їхали домовитись про зустріч. Яка дата? Що ж сталося? Вже другий, третій день іде, а ви їхали домовлятись про дату, а її так ніхто і не знає. Компліменти кидаєте, бо боїтесь втрачати місток, обидві сторони мається на увазі. Але, типу, конкретики немає. Е, взаєм... Взаємні е, видворення можуть залишити тільки уборщиці в дипломатичних установах. Е, Путін згадав енергетику серед тем, які обговорили Штатами. Ну, зрозуміло, що вони готові з Росії все продати. Ну, до речі, проти нас почали зливати там різні інсайди, Блумбергу, брехню, пропаганду, що, мовляв, енергетики тут стільки немає, рідких металів типу немає, рідкоземельних. Ну, от немає в Україні нічого, загалом всього є на три мільярди. Тому, типу, не треба Трампу сюди вриватися, нічого тут не зловити. Знову ж таки, давайте чесно, якщо їх немає, а ми продали їх як п'ятсот, взагалі ідеально. Потім <laughs> будемо домовлятися, але вже після перемоги. Потім будемо торгувати Росією. Перше. Друге, що Україна зараз може зробити, що Україна зараз може продати? Україна може продати не метали, Україна може продати Росію. Ось це повинен бути наш головний продукт. Що ми продаємо? Як Росія каже, ой, якщо ми розвалимося, де буде ядерна зброя? Окей, якщо ми розвалимося, де буде Росія? Далі, хто буде ділити Росію після її реального розвалу? Ось це те, про що ми повинні говорити і замислюватися. Не собою торгувати, а ними. Росія готова вернутися за стіл переговорів по Україні. Ого, типу, а чим же ж ви займалися останні три-чотири місяці? Ви що, виходили кудись чи ні? Більше того, Путін каже, що готовий, щоб і Зеленський був за столом переговорів, і Україна, і Київ ніхто не викидав і не виганяв. Ну, це точно суперечить із тими заявами, які були перед цим. Далі. Путін каже, що з задоволенням зустрінеться з Трампом, але треба дуже багато підготовки. Зараз це не так швидко, не так просто і треба готуватися. Ну, до чого? США говорили, що переговорний процес повинен проходити за участям України і Росії. Він це погоджує. Ну, знову ж таки, дякуємо, що <laughs> погодив. Хто б ще? Індія, там мала бути Австралія, Гондурас. Ну, Гондурас буде в обличчі Путіна, але знову ж таки, які ще країни, крім тих, що воюють. Європа напряму, і тут почались маніпуляції. Блок про Європу і союзників, повна маніпуляція.
Напряму, власне, Європа напряму вмішувалася в виборах в Сполучених Штатах, Штатах, доходило до образ, і він, власне, це підмітив. А Росія чим займалася? В Німеччині, в Британії, в Україні в виборах, в Штатах в виборах, причому не один раз. Путін каже, що дивується стриманості Трампа по відношенню до хамства зі сторони європейських союзників. Ну, це взагалі шкільний такий хлопчачий прикол, коли ти, а, чу, а ти чув, що він про тебе сказав? Ого, типу, оце зараз приблизно на рівні шестикласника Путін намагається провокувати Трампа. Ох, який ти стриманий, там вони про те такого казали, типу, дай, вдар його. Ну, от примітивно, знову ж таки, так як ті, хто каже, що Путін великий стратег, мені здається, одна з найбільших стратегій в його житті, оця спроба стравити Трампа з європейськими лідерами, типу, ось такими гнилими а, рукопутими компліментами. Так, далі. Е, Росія і США зробили перші кроки для співробітництва по Близькому Сходу, в тому числі по Сирії і Палестині. Путін повідомив, що недостатньо просто зустрітися з Трампом, а треба більше важливих питань, в першу чергу це Україна. Росія наступає по всій лінії фронту, чомусь він не хоче згадувати Курщину. До речі, на Курщину повезли зараз північнокорейців, щоб нас вибивати. Ну, партія одинадцять тисяч вже поїхала на лікування на прекрасні санаторії Північної Кореї. Там буде їм чим зайнятися, будуть пришивати руки, ноги, зашивати їм роти і закопувати їх, перекладати з поліетиленових чорних пакетів в дерев'яні ящички. От, ну, привезуть ще п'ятнадцять тисяч, точно так же і ці п'ятнадцять тисяч заберуть. До речі, я сьогодні зараз буквально запощу, у мене є фото, ми вже ж передали наші еф пі ві-дрони на Курщину. Вони вже там, і там вже навіть наш солдат з ними сфотографувався красиво. Це круто, тому дякую, що ви дали гроші тоді, дайте зараз. Харківщина теж не менш важлива. Нам треба допомагати всім нашим військовим. Ну і казав, сімсот тисяч ми вже зібрали, давайте доб'ємо до мільйона. Ну, такої швидкості у нас ще не було. Будь ласка, бо час дійсно критичний. Далі, Путін каже, що йому час, е, йому зараз доложили, е, що російські е, е, ці військові е, перейшли кордон в Курській області. Ну, знову ж таки, там путанина в нього з картами, нічого вони не перейшли. От, одним словом, він жаліється ще, що Захід нам дає, ну, допомагає, знову ж, ви знаєте цю історію, я вам казав, ну, але нічого поганого, ну, типу, ми можемо купляти ці дані, а нам можуть їх донатити. От ми з вами донатимо в гривнях, а, наприклад, якісь західні країни донатять розвідданими. Дають нам дані, ми беремо наші красиві дрони, зашиваємо в чіпчик адресу, і він собі тшк, прилітає і бум. Ну, от, і так Путін пострадав на десятки мільярдів доларів, тому що енергетична імперія, ну, перетворилася в Титаник і пішла на дно. Правда, без Леонардо Ді Капріо і там цей, але, ну, в них там же ж є свої Сімонян з Ургантом чи, наприклад, Дудь, я не знаю, з Тіною Канделакі могли б там теж з цим Титаніком разом піти на дно. Одним словом, він жаліється, що от українці, значить, отак от е- грають Росію, маніпулюють Росію, що типу беруть чужі розвіддані спутників, от, і б'ють по їхніх об'єктах. Каже, ну так би бравадне російське П П О все повідбивало, а тут же ж бачите це, як воно зв'язано, що він несе. Ну, знову ж таки, людина стара, не до кінця розуміє, що говорить, але тим не менше Трампу привіти передає особисто, що готовий вриватись і показує, що хоче, дуже-дуже хоче, щоб Трамп його почув, побачив і запросив на зустріч. Для Путіна, як чекіста, дуже важливо ці методології ен ел пі, лічного влияння, спроб його там закрутити в свої павучинні тенета. Ну і ми бачимо, що він зараз буде намагатись це робити. Далі, що кажуть в Британії? Борис Джонсон, наш прекрасний друг, каже, що він підтримує Зеленського, це добре, каже, що рейтинг Зеленського насправді не чотири відсотки, це правда. Знову ж таки, approval rating – це по-нашому рейтинг довіри, ну, він так плюс-мінус сходиться. Тому він каже, що в нього такий же самий рейтинг, як і в цього, як і в, в самого Трампа, тому каже, наш, нащо наїжджати на Україну, ви подивіться, вас там теж не краще. От, а тому це нормально. Далі він сказав, програє Україна, програють всі, Україні треба допомагати, Трамп повинен все-таки переключитись на нашу сторону і, власне, ну, от, допомагати, а не таку, а не атакувати Зеленського. Тому, насправді, Борис Джонсон заступився, справжній друг, нормальна, порядна людина. Ну, от, і, знаєте, дуже важливо, щоб ось такі люди, як він, включалися, тому що і Макрон повинен включатися. Знову ж таки, Борис Джонсон навіть більше того сказав, він каже, слухайте, у нас з тридцять п'ятого по сорок п'ятий в самих виборів не було, тому, Дональд Фредович, ви теж там сильно Україну не атакуйте. В Британії не було виборів. У вас є питання до Британії? Ну, може, виставимо зараз е, е, маршал е, цей <laughs> допомогу, да, типу, нам сто трильйонів. От, тому ні, типу, все-таки Джонсон е, відповів, це нормально, і загалом через Джонсона треба заходити. Ну, от, до Трампа. І що він ще каже? Що триста мільярдів російських грошей заморожених можуть бути використані для виплат Україні та компенсацій США за їхню підтримку. Ну, Борис дає нормальні, здорові е, ідеї, от, і, власне, він повинен до них прислухатися. Плюс у них є спільні друзі медіамагнати, які можуть будувати ці місточки. Через Джонсона треба заходити до Трампа. Да, Джонсон зараз має свої прохання, сам хоче стати прем'єр-міністром.
Ну от ви знаєте, що не так багато прем'єр-міністрів, там крім Черчилля ще, по-моєму, там в минулому столітті мінімум двоє було по два рази. Джонсон хоче три рази. Ну от зараз за рахунок Трампа хоче знов стати прем'єр-міністром. Для нас непогано. Кір Стармер нормальний, порядний, але ось не вистачає цієї шаленої енергії, яка була в Бориса Джонсона, от нам її зараз дійсно дуже не вистачає. Це перше. Друге, проросійський, прокитайський кандидат Найджел Фараж, який грає націоналіста, ю кей, Reform ю кей, каже, його партія називається. От, а, каже, що він вже на першому місці обійшов і Кіра Стармера, і лідерку, власне, консерваторів. Частково в цьому може бути правда. Перше, хто музику замовляє, той в соціології виграє. Перше, друге, в Британії проводяться вибори трошки інакше, ніж, наприклад, зараз маніпулюють соціології, тому не зовсім так. От, і він, маючи там друге, третє місце, насправді звів тільки чотири людини до парламенту про Найджела Фаража. Але інколи, знаєте, і палка раз в рік стріляє, інколи Фараж робить класні проукраїнські заяви. Насправді Фараж, крім того, що він виривається в соціології, маніпулює цим, він, кажуть, посварився з Маском, тому шанс Трампа, шанс Трампа дати Борису можливість очолити Британію виростає. Хоча уряд лейбористів дуже не хоче, щоб була зміна, вони ждали там цілих більше десяти років. Ну от, і тому вони не хочуть нікуди діватися. Хочуть ще трошки покерувати Британією. Що ще каже Джонсон? США вважають, США вважають, що Бельгія, Франція та інші країни блокують. Це абсурд, потрібно діяти серйозно. Знову ж таки, про підтримку США, про гроші. От, ну, Джонсон на своїй хвилі, і бачимо, що Джонсон якраз вривається і намагається очолювати це. Добре, що він побачив, що у нас проблеми, і звернувся. От, і почав нам, скажімо так, більше медійно допомагати, бо це саме те, чого зараз, ну, дуже сильно не вистачає. Буданов сказав, що без Штатів перемога буде надзвичайно складною, протриматись без них буде дуже важко, це правда, і це те, що треба пам'ятати. Те, що я казав в попередньому відео, не треба задавати зайвих емоцій, не треба обзивати Трампа. Тут треба обережно, це суперсила, з нею себе так не ведуть. От, е- Зеленський спростував, що п'ятсот мільярдів допомоги ми отримували від США. У нас абсолютно різні цифри, все зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це США, європейські союзники, це пакети зброї. Всього США нам дали біля шістдесяти семи мільярдів зброї, тридцять один – пряма фінансова допомога. Зеленський наголосив, що заяви про нібито п'ятсот мільярдів допомоги та вимоги їх повернення мінералами чи іншими ресурсами не відповідають реальності. Були також окремі програми, Безумовно, ми вдячні за гуманітарну допомогу, але не можна стверджувати, що загальна вартість допомоги п'ятсот мільярдів. Несерйозна розмова, каже Зеленський, проте ми готові до серйозного документу. Нам потрібні гарантії безпеки. Ну, тут треба теж трошки поправити президента. Крім фінансової допомоги зброї, ще були ті самі розвіддані, дуже було багато інших продуктів, в тому числі інтелектуальної вартості, розвідка, наприклад, аналітика, наприклад, штучний інтелект, наприклад. Це теж великі гроші. І тому зрозуміло, що вони в Штатах могли виділятися, сюди не приїжджали, але е, приїжджали продукти. Ну і плюс ще деякі речі, про які не можна говорити. Ну тому тут теж давайте говорити чесно, не всі ці бюджети відкриті, не всі вони повинні бути публічними десь там в Ютубі, Тіктоці, Твіттері чи, наприклад, Фейсбуці. Ну, краще вже на Ютубі. Але ось цього всього не треба. Типу, ви можете поговорити, але зараз займатися. Просто президент сам трохи задав цей тон, що ось Байден обіцяв сто сімдесят, а дав сто двадцять. Зараз Трамп каже, окей, п'ятсот, і зараз ми вже оправдовуємося проти того наративу, який самі закинули. Тому тут обережніше, вони дуже активні, і медійна сторона в них набагато сильніша. Рубіо каже, США збережуть санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Ну от. І з того, що ми бачимо, і того спілкування, яке зараз є з західними деякими дипломатами, які дійсно глибоко знають, які глибоко знають Трампа, скажімо так, які точно не наші друзі, але в Європейському Союзі. Кажуть, що це гра. З виборами нами маніпулюють, нами грають, просто хочуть, щоб ми понизили ставки в переговорах. Тобто виборів воно їм не горить. Можуть довести до цього, можуть. Ну, якщо розкачають сильно маховик, але це не головна задача, це на слабо. Тому це повинні розуміти, я вам говорив, трошки емоцій в сторону. Е, що правду каже Зеленський, США допомогли Путіну вийти з ізоляції, але ми до цього, до цього готові, та я думаю, не тільки до цього, ми до, до багато чого іншого готові. От, е, ну і, власне, те, що Буданов сказав, що відверто без США нам буде дуже-дуже важко. Ну і сьогодні з'явився в медіа Залужний, це старе відео, яке запостило ен ве, ну от, в якому він сказав, що не планує балотуватися. Зараз задача не думати про вибори, задача боротись за державність. Ну а потім можна, він не сказав ні так, ні ні, просто сказав, потім треба до цього питання повернутися, зараз головне країна. Ну це, власне, те, про що ми з вами і говорили всі ці дні. Ми повинні боротись, допомагати країні, берегти нашу, берегти нашу країну і зробити так, щоб в кінці сміялись ми, тому що по-справжньому сміється той, хто сміється останній. Да, Росія зараз лікує, да, вони вкладали в багатьох і в багато активностей. Але, типу, не факт, що Росія стримає своє слово. Уікер є такий депутат, в них він там займається, головний там по оборонці в американському парламенті. Він каже, Путіну точно довіряти не можна. Путін точно не той, кому ви можете довіряти. Це брехло. Штати останні вісімдесят років остерігались найбільше Росії. Росії найбільше остерігались. І тому за один день зробити її союзником не можна, бо вони вас бачать ворогами. Вони будуть в очі посміхатися, а ніж тримати за спиною, щоб в потрібний момент вдарити. Ось така вона Росія. Ось такі залишки якраз таки каганату монгольського, який вони, до речі, хто завів монголів під Київ? Кого першого купили там на Заліссі, тобто теперішня Московія? Хто перший злився під монголів, щоб збирати податки і злив якраз таки Київ? Ось, ось так вони діють всю історію. Це ж було тисячу років назад, але нічого там не змінилось. Криси і подонки управляють Кремлем. Розумієте? Ось це треба пояснити Штатам. І те саме пояснити Європі. Європа, розумієте, тут теж, от що мене злить сьогодні, в Європі зробили, ще от вже хотів завершувати, але скажу вам, дев'яносто три мільярди. Вони кажуть, знаєте, у нас там недовитрачені гроші там в бюджетиках, в фондах лежать. Злякались. Реально, частина стільців, з яких вони встали, були мокрі. Частина була мокра. Вони зрозуміли, що Трамп їх може залишити. І піде собі, і нічого з Трампом не станеться. І ще й може з собою забрати якийсь острів, а то й два або сусідню країну. Але залишить Є С на призволяще, і тоді буде дуже швидка м'ясорубка, це варто пам'ятати. І кажуть, ой, слухайте, ми забули, у нас там дев'яносто три мільярди доларів лежить, знаєте, на ковід не, не встигли витратити. Коли був ковід і де ці гроші? І кажуть, дев'яносто три, може Україні дамо? Згадайте, люди, які нам ще два дні тому шість мільярдів максимум давали. сімсот в перспективі приблизно ніколи. І останні роки мінімум, мінімум, то в кредит, то ще щось. Тут же дев'яносто три є, безповоротно, можемо віддати. Питання страху. Страху за себе, за свої кар'єри, за свої родини, за свої країни, а потім за весь Союз. Потім ми в топ п'ять не входимо. Ну окей. Але це те, що ми зараз повинні їм покласти на стіл. Друзі, ви наступні. Але донести це, бо тоді вони не розуміли. От просто, щоб вони відчули подих смерті. Так як відчули це українці. Знову ж таки, ми не тільки подих потім відчули, відчули і саму смерть. Але Євросоюз, який десь не звідки взяв дев'яносто три мільярди, вже готовий розморожувати російські гроші. А що, вже не страшно? То ж Путін мав напасти, якщо ви їх розморозите. А що вже руки потягнулися? дев'яносто три, триста. Так Залужний вам ще раніше казав, що в двадцять другому році дайте чотириста за раз і буде вам хлоп.
І все, і Росія переможна. Ні, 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 ні. Да от вам двісті-триста мільйонів, ось вам бананові шкурки, типу, і апельсинова історія. Розумієте, ось це негативно, але це можливість. Зараз їх треба долякати і брати реально гроші, зброю і решту. Ми сьогодні повинні бути лідерами Європи з точки зору хоробрості, лідерства, бачення, і гроші повинні йти сюди. Ось це, що повинно бути. Це дуже-дуже важлива історія. І люди, які на ковід можуть потратити трильйон, два трильйони євро, три трильйони євро, нам дають десятками мільярдів, що в тисячі разів менше. Розумієте, ось тут ми зрозуміли, ми зараз за ці дні нащупуємо, що буде новим планом, що буде новою історією. Да, якщо Штати відвертаються, Росія атакує, давайте тоді брати, запрягати Європу і боротись з Європою в тому числі. Європа не дала той свій магазинний максимум, чи як там в Ліни Костенко. Розумієте, магазинний мінімум, вона не дала його. Але коли Росія підкрадається все, вже дев'яносто три мільярди є. Ой-ой-ой, а нам, може, нам не треба вже ваші дев'яносто три мільярди. Шучу, треба. Ну, от. Але не тільки дев'яносто три, більше. Ось це може бути одна з історій. Тому зараз треба не в Туреччину летіти, а все-таки збирати Європу. І не на ось ці святкові пиріжечки типу формули миру, а реально брати політичне лідерство. Ось така, друзі, історія. Напишіть, просто не по темі, але дуже важливо, що нам могло б допомогти. Чи хотіли б ви, щоб в Британії знову став прем'єр-міністром Борис Джонсон? І чи допомогло б це Україні перемогти Росію і перетягнути Трампа на нашу сторону? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не зважайте на коментарі ботів, там є російський, там від одної <laughs> партії і одного політика. Все рівно, ми з вами говоримо правду, нам нічого боятись, тому думку ботів, які за гроші це пишуть, краще б ці гроші на армію покидьки дали. Тому напишіть відповіді на питання, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, цей важливий час, надзвичайно катастрофічно знати першим і найшвидше оперативну аналітику та інсайди з переговорів. Ну і базова річ, зробіть донат. Прошу вас особисто, кожного та кожного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.